Z можна віднести до реалістів. Їхній історичний контекст – це диджиталізація світу, поява соціальних мереж, з якими вони вже виросли, економічна нестабільність, кризи, епідемії. Це сформувало їхнє прагнення до автентичності та соціальної відповідальності. Їхні ключові характеристики – це цифрова нативність, тобто технології – це повітря, яким вони дихають. Прагматизм – вони розуміють, що стабільності немає, тому вони дуже швидко адаптовуються. Вони цінують особисту автентичність, звикли до миттєвого отримання інформації і також до швидких результатів. Багато хто з них уже в двадцять років має власний бізнес. Кожне з цих поколінь формувалося під впливом унікальних історичних подій, різних технологічних змін, соціальних трансформацій. І це не просто вікові відмінності, це різні операційні системи сприйняття світу. Уявіть собі, бумер почав кар'єру, коли не було електронної пошти, її просто ще не існувало. Міленіал застав її розквіт, а зумер не уявляє життя без миттєвих повідомлень у месенджерах. І всі вони зараз працюють в одній команді.